Командування вже було зрозуміло, що скоріш всього буде прорив ворога. Ми підготувалися, і я вже був на точці, очікував на, на цього ворога. Буквально години дві-три ворог, аеророзвідка виявила, що рухаються дві одиниці техніки в моєму напрямку. І я очікував, коли вони вже просто під'їдуть в мою зону ураження, і відпрацював. Це було перші, перші їхали танки Б М П ворожі. Відпрацював по Б М П, потім по танку. Там вони і залишилися. Ну, на, на щастя, піхота кудись зникла. Куди не, ну, всі розуміють. Пройшло буквально хвилин десять, як аеророзвідка знову виявила ще три одиниці техніки, які їхали з того ж напрямку. Я відпрацював по двом одиницям, ну, знищив їх, зупинив, ворога зупинив наступ. Це був великий наступ, тому що п'ять одиниць техніки, нічого собі. Чотири з яких було знищено мною, а одна там і залишилась, вже добивали іншою зброєю. Все, ну, найбільше це, звісно, аеророзвідка виявляє ворога і повідомляє, тому що на два кілометри техніку можна не почути або просто не встигнути. І чим раніше виявив ворога, тим раніше відпрацював, підготувався, і для нас це вирішальну роль. Моя задача – це виконати своє завдання в потрібний момент. І я це зробив.